Забарний гравець Ліверпуля. Динамо покидає важливий гравець. З вами на зв'язку канал Екстра Тайм. А новини футбола в Україні на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставте коментарі. Поїхали! Зимове трансферне вікно відкрито з початку січня. Клуби продовжують шукати кадри на другу частину сезону. Турецький Трабзонспор зробив офіційну пропозицію Шахтарю щодо купівлі гравця збірної України Олександра Зубкова, повідомляє Фотомак. Мова йде про чотири мільйони євро, плюс бонуси. Раніше ЗМІ писали, що Шахтар хоче за гравця вдвічі більше. Журналісти повідомили про активний інтерес до Зубкова з боку клубів з американської ліги Ем Ел Ес. Також звучали чутки, що Зубков вже нібито погодився на перехід до Трабзонспора. Втім, потім стало відомо, що переговори продовжуються. Олександр Зубков цього сезону зіграв дев'ятнадцять поєдинків за Шахтар, у яких забив сім м'ячів та зробив шість гольових передач. Київське «Динамо» продовжує свій тренувальний збір в Туреччині. В рамках запланованої програми команда провела свій третій контрольний матч. Суперником команди Олександра Шовковського став польський Відзев, повідомив портал Новини Лайв. «Динамо» почало матч резервним складом, де виділялися Андрій Ярмоленко, який повернувся на поле після травми. Крістіан Біловар та Едуардо Гереро зіграли в матчі по тридцять дві хвилини. Обох замінили центрбек Окон Спар та форвард Матвій Пономаренко. На сороковій хвилині «Динамо» пропустило. Соболь в боротьбі відтер Дубінчака та відкрив рахунок. Підопічні Шовковського погано почали другу половину, і у них майже нічого не виходило на полі. Гра змінилася після масових замін на шістдесят третій хвилині, коли на поле вийшли основні гравці. Після шістдесят третьої хвилини Відзева на полі не було видно. «Динамо» контролювало матч та могло забити чотири-п'ять м'ячів, але зробило це лише раз. Владислав Ванат реалізував пенальті. Київське «Динамо» запросило на перегляд досвідченого бразильського опорного півзахисника Едсона, повідомляє інсайдер Ігор Бурбас. Контракт Едсона належить львівському «Руху». Сам гравець недавно повернувся з оренди в мексиканському Хуаресі. Бразильський півзахисник Едсон перейшов до «Руха» з бразильської Баї взимку дві тисячі двадцять другого року. Його контракт з львівським «Рухом» діє до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. У лютому минулого року гравець на правах оренди перейшов до мексиканського Хуареса. Мексиканці мали опцію викупу, але, схоже, вирішили нею не користуватись. Цього сезону Едсон відіграв за Хуарес тринадцять поєдинків. Результативних дій на його рахунку немає. Раніше ЗМІ писали про інтерес до бразильця з боку Шахтаря. Голкіпер збірної України та київського «Динамо» Георгій Бущан може достроково піти зі столичного клубу. Досвідченим футболістом цікавляться представники двох зарубіжних чемпіонатів. Переговори про трансфер воротаря вже готуються, повідомляє Фанатік.
Контракт Георгія Бущана з «Динамо» діє до літа дві тисячі двадцять шостого року, проте тридцятирічний футболіст може піти з київського клубу набагато раніше. У послугах українського воротаря давно зацікавлені інші клуби. Один із них уже готує пропозицію для білосиніх. Дортмундська Борусія шукає кандидатів на заміну Грегору Кобелю, який з великою часткою ймовірності піде влітку з німецької команди. Георгій Бущан опинився у списку потенційних новачків команди, однак трансфер українця не є пріоритетним для джмелів. Набагато серйознішим видаються наміри Фенербахче. Турецька команда збирається зміцнити склад для того, щоб збільшити шанси на завоювання чемпіонського титулу. Канарки готові заплатити за Бущана три мільйони євро, однак невідомо, чи «Динамо» задовольнить така сума компенсації. Переговори між клубами можуть розпочатися наступного тижня. Переговори між клубами можуть розпочатися наступного тижня. Раніше повідомлялося про інтерес лондонського «Арсеналу» до другого голкіпера «Динамо» Руслана Нещерета. Зимове трансферне вікно в Європі відкрите вже понад тиждень. Один з українських гравців залишається дуже помітною ціллю для клубів. З'явився ще один претендент на захисника збірної України та англійського Борнмута Іллю Забарного, повідомляє The iPaper. Таким чином, склався вже чималий список клубів, які претендують на українця. Сам Забарний поки що зосереджений на грі у нинішній команді. Конкуренцію Пе Ес Же, Челсі, Тоттенгему та Ліверпулю планує скласти Ньюкасл. Сороки також цікавляться ще одним гравцем Борнмута – вінгером Антуаном Семеньо. Ілля Забарний цього сезону зіграв двадцять один поєдинок за Борнмут. Він, він стабільний гравець основи клубу. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. З вами на зв'язку був канал Екстра Тайм, а новини футболу України на нашому каналі виходять за підтримки компанії Favbet. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До нових зустрічей!